Після п'ятирічної перерви у Відні 15 лютого відбувся благодійний український бал, метою якого стала популяризація української культури в поєднанні з віденською класикою. Подія відбулась на двох локаціях. Однією із них став палац Ферстель, а іншою – знамените кафе «Централь». Хто заснував цю традицію українських балів у Відні?
Засновник українського балу у Відні Товариство української молоді Тума. Ми вирішили в 2015 році відсвяткувати п'ятиріччя організації, але і такий підпільний варіант спробувати повернути традицію балів. Адже у 70-х роках раніше проводилися українські бали, не так багато інформації зараз є про них. І в цьому місці, де ми з вами знаходимося, воно теж просякнуте українською історією.
Гаслом нашого балу є «Допомагай танцюючи», тож сподіваюся, що цим ми і займатимемось впродовж всього вечора.
За класикою віденських балів вечір відкривали дебютанти полонезом та віденським вальсом. Віденський вальс вони виконали під пісню Квітки Цісик «Де ти є».
Молоді люди і прекрасні танцюючі люди – це активні українці та іноземці, які погодилися взяти участь і відкривати український бал як дебютанти.
Ви сьогодні одна із дебютанток. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як ви отримали запрошення і скільки тривала підготовка?
Запрошення насправді відбувався певний конкурс. Я дізналася про це з Фейсбуку і вирішила спробувати себе, оскільки я протягом 7 років займалася бальними танцями, тому вирішила приїхати до Відня. Насправді, в першу чергу, я люблю танцювати, і сьогоднішній вечір дуже особливий, тому що ми презентуємо, виходить, нашу державу, нашу культуру, і тому я хотіла долучитися самостійно до цієї благодійної події.
Ми виконуємо, взагалі з Артемом займаємося бальним напрямком танців. Одна із місій Артема – підтримати своїх побратимів, і цей танець він присвячує їй. Цей танець про надію, мені завжди важко про це говорити. І про надію, що кожна сім'я, кожна мати, кожна любляча жінка, сестра, дружина, кожна сім'я.
Дочекається свого героя.
Давайте розпочнемо з того. Я читала, що ви незмінний ведучий українського балу у Відні. Це правда?
Так, я вів його 5 років тому, у 2020-му.
Чому для вас ця подія настільки важлива?
Напевне, тому що це ще раз вкотре нагода нагадати жителям Відня, Австрії і загалом усім про те, що Україна стоїть. І це можливість зібрати грошей. Зібрати гроші, я буду відвертим, адже мета цього балу – зібрати гроші на будівництво реабілітаційного центру в Бережанах. Це центр, який прийматиме людей, котрі потребуватимуть допомоги через цю війну.
На годиннику майже північ, і всім нам відомо, що саме в цей момент карета перетворюється на гарбуз. Ми намагались передати вам атмосферу українського балу у Відні і нагадати, що нам є чим пишатись.